Слава Ісусу Христу! Отож, перша заповідь, яка звучить «Я є Господь Бог твій, і нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене». Це перша заповідь, і вона є основою нашої віри. Вже з перших сторінок книги Буття ми знаємо, що Господь Бог творить весь світ, і вершиною творіння є людина. Бог творить весь цей світ добрим і прекрасним. І ми є покликані тими, щоби панувати і оберігати весь цей світ. Проте Господь Бог залишає собі верховенство у цьому світі, який Він сам сотворив. Ми маємо розуміти, що Господь Бог не просто хоче собі е, влади і щоб ми просто визнавали Його Богом. Це все не так. Бог краще знає порядок цього світу. Бог краще нас знає, нас самих. І Він нас творить, і Бог хоче, щоб задля нашого добра і ми розпочинаємо свою віру саме визнанням Бога одного, єдиним, всемогутнім у нашому житті. І загалом у всьому сотвореному світі. Тоді ми зможемо довіряти Богу, який все творить. Також ми розуміємо, що Господь Бог все творить і надає цьому значення. Отже, кожен з нас, який є сотворений в певному проміжку часу, в конкретному місці, і є створений Богом для чогось. Бог має щодо нас і кожного особисто певний план. І зрозуміло, що в цьому плані першочергово є наше спасіння, наша зустріч з Ним в Царстві Небесному. Отож, це все на нашому життєвому шляху. І ми покликані, щоб творити Божу волю. Щоб творити її, ми мусимо розпочати своє розуміння з визнання, що Бог є один єдиний, який все творить і кому все підпорядковано. Це означає, що в нашому житті не може бути інших богів, окрім Господа Бога. А що може бути нашими богами? Насправді дуже багато різних речей. Це може бути кар'єра, влада, гроші, інші люди, наші певні бажання, магічні ритуали чи предмети, про які ми знаємо, і які вводять нас в оману, що саме вони можуть вирішити наші проблеми або зробити нас щасливими. Вони витісняють Бога з нашого життя, і ми можемо стати одержимими. Наприклад, ми можемо хотіти будь-якою ціною отримати владу або заробити всі гроші світу, вважаючи, що якщо бути найбагатшим, то станемо щасливими. В цій заповіді Бог ставить себе на перше місце в нашому житті, а все решту є другорядним. Це не означає, що влада, чи кар'єра, чи гроші, чи наші друзі, чи якісь інші наші особисті мрії не є важливими в цьому світі. Вони є потрібними.
І коли ми маємо Бога на першому місці і прагнемо зрозуміти, що Господь Бог від нас хоче насправді, тоді Бог обдаровує нас владою, грошима, допускає, що в нашому житті траплялось безліч різних людей для того, щоб ми робили світ кращим. Також, щоб ми спаслися, щоб кінцевою метою в нашому житті була зустріч з Богом, і це все відбувається через різних людей, через наші життєві обставини, через кар'єру, гроші і так далі. Якщо ми розуміємо, що в нашому житті все відбувається з допусту Божого, то це означає, що Бог є на першому місці в нашому житті, і, і ми є тими, хто слухаємо голос Бога. Перша заповідь закликає нас правильно розставляти пріоритети в нашому житті, де Бог буде на першому місці, а все решту з допусту Бога, і тоді Господь благословляє нас на, в нашому житті і те, що ми були щасливими. Також перша заповідь – це не тільки обмеження, як можна собі подумати, але вона також є запрошенням для того, щоб ми будували свої стосунки з Богом. Кожного дня пізнавали Його. Бо ми кожен день розпочинаємо з того, яка є, Боже, Твоя воля в моєму житті, і чого Ти хочеш від мене сьогодні. Або з визнання того, що Господь Бог є тим, хто все творить, і ми запрошуємо Бога в своє життя, щоб в конкретний день, тут і тепер, в кожний день Бог, який любить нас, і щоб Він точно був і робив все для того, щоб наш день і наше життя вдавалося якнайкраще. Бог нас буде оберігати від спокус, адже ми Його запрошуємо в своє життя, і ми впевнені, що все те, що твориться, це твориться з Божої волі у нашому житті. І якщо Бог хоче, а Бог точно хоче, щоб ми були щасливі, щоб ми з ним були в Царстві Небесному, тоді Він нам допоможе не впасти в гріх, в спокусу і буде протягом нашого життя з нами поруч. Наостанок, важливо, щоб кожен з нас переглянув свої відносини з Богом. І чи справді Бог є в нашому житті на першому місці? Чи, можливо, в своєму житті Бога згадуємо тільки коли нам щось потрібно, або коли приходить час і до церкви? В кожному нашому дні Господь Бог має займати перше місце. Над цим потрібно постійно працювати. Можете собі в групі обговорити, чи дійсно ми дотримуємося першої заповіді повноцінно.